Суддів голову Бугель за участю секретаря судового засідання Степанюк, прокурора Бельчука, обвинувача Остаповича, захисників Мазурка і Крикунова, значить відкритому судовому засіданні кримінальне провадження сто два, двісті двадцять один, сто одинадцять, чотири, чотири нуль сто дев'яносто від восьмого квітня двадцять другого року за обвинуваченням Остаповича за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять щодо відводу прокурора Полійчука ухвалив клопотання, задовольнив заяву захисника Крикунова про відвід прокурора Бальчука від участі у кримінальному провадженні за обвинуваченням Остаповича за пунктом першим частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено тридцятого квітня о шістнадцятій годині сорок п'ять хвилин. Присядьте, будь ласка, продовжується судове
Ага.
Так, сторони захисту.
Да, відмовилися, да.
Да. Прокурор, уточніть, будь ласка, щодо акту освідування Остаповича, так воно проводилось чи ні? І якщо так, то, то потрібно суду надати відповідний акт, документ.
Так, пос- так. Так, ваша честь, постанова точно виносилася, надавалася в слідчому, а ось
Йдеться не про постанову, а про результат.
да, про результати немає. Саме тому і було прокурором змінено підслідність, доручено іншому органу у зв'язку з неефективністю, оскільки слідчий Васильківської поліції не виконав усі.
Не виконав постанову.
Виконав.
Не виконав.
Тобто постанова,
Не виконав, не виконав, да.
Виконав.
постанова виносилась, однак на освідування Остапович не, не направлявся.
Да, надавалася і більш, да, не, не їздив, і більш того, о, на стан, да, на стан алкогольного сп'яніння Остаповича взяли через шість чи через вісім годин уже, коли все алкоголь вивітрився.
Почекайте, куди?
Тому ми не змогли довести стан сп'яніння, хоча він був. Тому це також було підставою для доручення іншому органу у зв'язку з неефективністю.
Зрозуміло.
Висновок експерта захиснику надано.
І
Ось я тільки що в електронному варіанті йому скинув, а паперовому поштою дав.
тобто суд правильно розуміє, що ви в майбутньому плануєте заявити клопотання про долучення цього висновку?
Ваша честь, він не має доказового значення, оскільки там не встановлено. Да. Ну, якщо, якщо наполягає сторона,
Тобто ви...
Нема висновку, ну це неправда.
Чекайте, не, не переривайте, будь ласка. Не беріть, не беріться терпіння. Зайва емоційність тут не допомагає. Тобто прокурор не, не клопоче про долучення висновку судової генетично-молекулярної експертизи до матеріалів судового провадження. Правильно зрозумів?
але якщо сторона захисту заявить про це клопотання, суд мене зобов'яже, я, звісно, його надам.
Зрозуміло.
Це будуть докази сторони
Зрозуміло.
Да, буде
захисту.
Зрозуміло.
Тобто ви, е, як доказ сторони
сторона захисту, так.
Суду відповідь,
обвинувачення, не заявляєте.
Да, не заявляю.
відповідь зрозуміло.
Стороні захисту надається можливість поставити запитання, завершити допит обвинуваченого Остаповича.
Ваша честь, просто я прошу, щоб з приводу до завершення.
Так, будь ласка, з приводу закінчимо одну процесуальну дію, ми не завершили допит обвинуваченого.
Так, ваша честь, але виникли питання, чи ознайомилися ми?
Потрібно його завершити, потрібно його завершити, потрібно його завершити, а потім перейдемо до іншої стадії.
Ми Добре.
Будь ласка.
Добре, давайте завершимо допит.
Ваша честь, дозвольте?
Запитання, ваше питання.
Ваша честь, справа в тому, що е, неділі дві назад е, Остапович написав заяву, щоб прийти ознайомитися з матеріалами справи, що він був доставлений. Коли Остапович був доставлений,
Будь ласка, ви будете користуватися своїм правом ставити питання?
так, ваша честь, але я не можу е, зараз ставити питання своєму підзахисному, якщо він не знає матеріалів справи, які знаходяться в е, кримінальному провадженні.
Будь ласка.
Е, тому що коли Остапович був доставлений, він сидів тут, а я працював отут, в цьому залі. І ми один одного не чули. Тому я прошу суд винести ухвалу про надання Остаповичу можливості ознайомитися з матеріалами справи, щоб він сидів поруч зі мною в залі судового засідання разом з охраною.
Скажіть, будь ласка, що, що перешкоджало вам разом з обвинуваченим ознайомитися з матеріалом?
Ваша честь, конвой перешкоджав. Конвой каже, ми його не можемо з клітки вивести.
Яким?
Тому що я прошу суд, щоб винести ухвалу про те, щоб Остапович сидів за мною за столом, а поруч сидів конвой.
З якою метою?
З метою ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, тому що в нього проблеми з вухами, і в мене проблеми з вухами, ми одне одного не чуємо. Я можу принести висновок В Л К, що в мене слух тільки на п'ять метрів, так само в нього. В Л К він не проходив, він теж глухий. І тоді ми, коли почитаємо всі матеріали справи, які є, вони є в мене ці матеріали, є в суді матеріали кримінального провадження, тоді ми можемо завершити допит е, обвинуваченого, ваша честь. А стосовно е, того, що заявляв колега мій, е, восьмого квітня двадцять другого року, року прокурор Степан Гош виніс постанову про освідування особи, чи можна дати суду на ознайомлення. Це постанова про освідування.
Так.
Є вона в мене, копія, ваша честь. І також, ваша честь, я зробив два запити, я про них говорю. Це один е, в Київське обласне бюро судових зубомедичних експертиз. От, я отримав відповідь, де також суду...
Так, колега, колега, зачекайте. А, значить, в порядку статті двісті дев'яносто відкривалися матеріали судового провадження, в тому числі вашому підзахисту. Судовий е, розгляд справи відбувався відкрито. Досліджувалися всі матеріали, е, письмові матеріали, письмові докази. Безпосередню участь в їх дослідженні брав е, ваш підзахисний Остапович.
Суд неодноразово доставляв вашого підзахисного за участю іншого захисника, безпосередньо самого Остаповича, для реалізації права на ознайомлення з матеріалами справи. Разом з тим, з інших причин, в тому числі надуманих, це, цим правом Остапович не скористався. На даному етапі суд не вбачає підстав для того, щоб відкладати розгляд справи, виносити ухвалу, змінювати режим утримання обвинуваченого під вартою для того, щоб реалізувати те, що він вже реалізував неодноразово. Тому, будь ласка, повертаємося, повертаємося до...
Ваша честь, я тоді прошу, щоб суд задав питання Остаповичу, як він знайомиться з матеріалами кримінального провадження.
У вас є можливість е, продовжити допит обвинуваченого.
Ваша честь, я не можу, я три тома прочитав, і там виникає дуже багато запитань в мене.
А
Чому немає е, спецперевірок на потерпілих?
у вас запитання є, Остапович, з приводу висунутого обвинувачення?
Запитань дуже багато, але зараз всі питання я зараз не можу задати.
Поставте, будь ласка. Суд, е, в такому випадку суд вашу поведінку вважає такою, що підтверджує, що запитань у вас немає.
Та я не хочу затягувати процес, я хочу, щоб повністю допитати потерпілого і отримати детальну інформацію з даного приводу, а не так, що я зараз задам питання, е, час питань, а інші питання не будуть задані.
Ставте запитання.
Добре, я буду задам
Зараз суд, зараз
Ще раз.
частину.
суд буде вирішувати питання, які питання ви можете ставити, які ні.
Добре, я згоден. Можу, можу, ваша честь.
Можливо, ваші питання будуть зняті, оскільки вони не будуть стосуватись
Да.
Розпочніть.
меж, е, які підлягають з'ясуванню в ході судового розгляду. І поки що суд керує головуючий судовим засіданням, а не ви. То вам надається можливість поставити запитання, будь ласка, реалізуйте своє право.
Я згоден з вами, що суд керує.
В противному випадку колегія суддів при- буде приймати рішення ставити на обговорення щодо реалізації вашої процесуальної поведінки вашим правом на захист інтересів підзахисного.
Хорошо, я задам частину запитань, ті, які мені відомо з тих матеріалів, які я ознайомився. Скажіть, будь ласка, ви коли в'їжджали в Рославичі, нога болить, ваш автомобіль перевіряли чи ні?
Так, ретельно перевіряли. Я...
Голосніше, якщо можна.
Так, ретельно перевіряли. Там е, при в'їзді в Рославичі був е, блокпост. На блокпості я, з- я зупинився, е, заглушив, е, заглушив мотор, опустив всі вікна, надав е, людям, які знаходилися на блокпосту, належні документи на всю зброю, яка знаходилася у мене в машині.
Що саме знаходилось в автомобілі вашому? Яка зброя знаходилася?
М, Автомат, пістолет, е,
Скільки штук?
Автомат один чи два?
Один.
Калібр.
сім шістдесят два на тридцять дев'ять.
Е, пістолет який?
Е, Т Т.
Скільки магазинів було?
Три.
Патронів скільки було?
Е, Ну, там були в, в пістолеті і були ще запасні.
Приблизно. Ну, орієнтовно сто-двісті патронів.
В багажнику. Ну, приблизно, ну, ну може там сто п'ятдесят, сто.
До Т Т, так? До автомата скільки було патронів?
Е, тринадцять магазинів забитих, ну, ну тобто заряджених.
Я понял.
Е, тринадцять магазинів заряджених, ну і ще десь, е, ну, щоб не, не збрехати, ну, я думаю, ще десь на десять, на десять магазинів були запаси, так.
Ще десь триста, пів ящика було десь патронів, так? Чи ящик.
Так.
Е, яка ще була зброя?
Е, ну, по-простому, так.
Гранати були? РГДшки, ефки?
Е, Ф один.
Скільки штук?
чотири.
Запали де були до них?
Е, викручені, о, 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 викручені, в, в декотрих були викручені, е, в декотрих були вкручені.
Окремо лежали? Угу. Ще які були патрони?
Е, також були патрони е, до мисливської зброї.
Скільки штук приблизно?
Е, я, я не знаю, ну багато, там чимало було, ну, може, може двісті, там, я не знаю, може сто п'ятдесят, я не можу вам точно, е, ну,
Калібр який? Ну сто, двісті, триста. Зрозуміло. Е, хто перевіряв ваш автомобіль?
ну, на, на блокпосту,
Ну вони місцеві, вони військові, не, не військові, вони були зі зброєю, без зброї.
ну, були одягнені в військову форму, були зі зброєю, все як полагається, ну, тобто, все як має бути.
Вони ставили питання, де ви взяли ці, цю зброю, ці боєприпаси чи ні?
Ну, вони питали, чи є в мене належні документи на цю зброю, там. Е, також задали питання, ку-, куди я, ну, типу, до кого я приїхав, там, з якою, ну, ну, то, з чого я приїхав. Хоча там, е, вже на це питання відповідала, е, Тетяна, яка знаходилася зі мною в машині, так як, е, ну, ми приїхали до, ну, тобто до, до її знайомих. А я просто надав, е, їм документи, ну, тобто, е, на все, що там у мене знаходилося. І на той час вони, е, просто перевірили документи на автомат, перевірили документи, е, на пістолет. Все, все інше, ну, взагалі їх то не інтересувало, так як їм вистачило паролю, який я знав, ну, тобто для пересування по Києву, по Київській області.
Зрозуміло. Я знаю, що пароль, я теж там був.
І вистачило документів, ну, тобто, які я їм надав. І вони мене пропустили там, ну, тобто, без ніяких.
Так. Е, вони просили вас там гранати, там патрони чи що-небудь з боєприпасів на блокпосту поділитися, не просили?
Е, ні.
А в них автомати які були, сімерки чи п'ятерки?
Ні, я не, я, я не пам'ятаю, якось не звертав на це увагу.
Ну на кінці дульний тормоз, компенсатор.
Я, ну, я кажу, просто не звертав на це увагу. Ну, якщо, якщо я не помиляюся, там було і то, і то було.
Зрозуміло.
Ну, ну, я можу помилятися, бо так як це дуже було давно, і в мене трошки після контузії і осколочного є, ну, Е, пам'ять трошки.
Ага. Скажіть, після того, коли вас один душив, так?
Да.
Другий відкрив задні двері, починав викидати речі з автомобіля.
Да.
І ви почали по них стріляти. Потім ви збирали ці речі чи ні?
Я до них не прикасався взагалі.
Тобто речі так залишилися. А що залишилося на асфальті?
Так.
Пам'ятаєте, що викинули саме?
На, там на місці подій, то не асфальт.
Да.
Ну, ну коротше, на тій ділянці е, викинули сумку тактичну, е, гранати, дві, дві штуки.
Ну, на місці події, там дорога ж видно там. А що в сумці було? Скільки штук? А запали де були?
Вкручені.
Гранати Ефки?
Еф один.
А сумка яка була?
Ну, тактична е, кольору койот.
Ну, підсумок чи ні? Зрозуміло. Що ще було?
Е, В машині роз- розгрузка, ну, е, так.
Тоже викинули чи ні? А скільки в розгрузки було в магазині?
Е, якщо я не збрехав, так, десять, дванадцять, дванадцять.
Тобто вона важила десь приблизно п'ять кілограмів розгрузка, так?
тринадцять, а?
Розгрузка приблизно важила п'ять кілограмів, чи навіть більше?
Я думаю, що більше.
Більше, так?
Ну, так як всі, е, всі магазини були з набоями, я думаю, що, що більше.
Угу.
Ну і сама, е, сама розгрузка з, броне, ну, з бронеплитами, ну, також має свою вагу. Ну, я не можу точно сказати вагу.
Угу. Е, окрім е, предметів, які мають відношення до військової служби, до бойових дій, інші речі вони трогали, які у вас були в автомобілі?
Ну, там викинули там курточку, там, ну, коротше, там все, рації, там все, що знаходилося, е, теж, теж кольору.
Курточка яку? Яка курточка? Курточка якого кольору? Це курточка, яка була з шевроном, лежала там.
Так, а, а з шевроном Айдара.
А для чого їм ця курточка була? Що вони шукали в цій курточці?
Я...
Інші речі вони трогали чи ні? Чи тільки викидували ті речі, які мають відношення саме до війни?
Вони викинули ніж, е,
Патрони, гранати, ніж. Ніж який? Мисливський чи кухонний?
ну, військовий, військовий, ну, то есть,
Угу. Ще що?
е,
А що говорили, коли вони вас душили, ви пам'ятаєте чи ні?
рації.
Говорили щось з вами чи не говорили?
Ну, там щось кричали, то просто, то, то все так було, ну, коротше, то все происходило быстро, там, е, я тебе там, е,
А що вони кричали? Ну про що кричали? А за що? За які причини?
ну, ну, коротше, я, я просто не можу там дословно це сказати, ну, типу, е, в погрози в мою сторону. То, що там е, вони мене о, це, ну, обікрили там всіма существуючими матюками, ну,
Угу. Може ви там знайомі, там обіцяли на комусь з якихось родичів, з якісь стосунки вступити, чи там щось когось образили, може, раніше. Раніше ви знайомі були з цими потерпілими?
я взагалі перший раз в життю, я, ну, я, я взагалі навіть не зрозумів, ну, ну, то есть, от просто, просто тупо із-за того, що, ну, то есть, що я е, проїхав поворот, да, ну, я проїхав поворот, я проїхав поворот і з'їхав, ну, метрів, може, від, від дороги, від асфальту метрів, ну, я не знаю, може, тридцять.
Може, ну, двадцять, може. Так, я поїхав на великій швидкості, я цього не заперечую, я цього я це сказав.
Велика швидкість скільки це було?
Ну, може, ну, може, ну, більше, може вісімдесят, але, але нормально, там нікого, ну, тобто, там, там нікого не було.
шістдесят кілометрів? вісімдесят.
Там, де я, куди я вже з'їздив, там була е, поляна, ну, тобто там якийсь там, коротше, хлам був, ну, я не, ну, коротше, цивільна весь.
Тобто в основному їх цікавили ті предмети, які мали для них якусь цінність. Зброя, боєприпаси. Автомат де у вас знаходився з вами?
Е, Автомат знаходився, до речі, автомат знаходився ззаді за, е, так, за сідушкою водія.
За сідушкою, багажником?
Е, я автомат виставив. Ну, тобто, перед тим, як ми е, їздили, е, ну, тобто, поїхали якби в магазин, я захотів побачити, ну, типу, село глянути, да, бо я коли заїхав, побачив, що там, е, ну, типу, красиво, просто. Ми поїхали, ну, все, поїхали, поїхали обратно. Ну, Таня каже, ми розвернулися, коротше, і після цього сталася ця ситуація. Просто тупо із-за того, що я проїхав на швидкості, я почав розвертатися.
Зрозуміло. А скажіть таке питання, коли ви по них стріляли, ви цілилися кудись чи не цілилися? Чи ви хаотично стріляли?
Я ні. Справа в тому, що він мене душив і в мене просто, коротше, ну, я вже, ну, я вже не бачив просто другого виходу. Ну, просто не бачив. Я стріляв хаотично. Я навіть не знав, скільки я зробив вистрілів. Це вже е, потім, коли, ну, тобто, я прочитав, побачив в матеріалах справи, що там е, було зроблено там, ну, тобто, що три вистріли в, ну, одного попало, три вистріли в другого, але вони знаходилися від мене на відстані навіть не пів метра. Ну, ну, звичайно, один, один мене душив, а, а, друг, а другий, ну, тобто, намагався видірнути ключі, ключі з машини і під, ну,
Тобто близько були біля вас? А скажіть, слідчий з вами проводив слідчий експеримент? Проводилося це все чи не проводилося за участь, за вашою участю?
ні, мене цей, мені Огнєв, адвокат, порекомендував, ну, типа, що не треба, там вистачає цей, ну, типа, Тетяни, вона ж там була, вона все бачила, вона знає, вона розкаже.
А з які причини не проводити? Зрозуміло.
І це, типа, було, коротше, якби трохи небезпечно, так як, ну, як небезпечно, бо батько, коротше, одного з цих хлопців, ну, тобто, який попав у цю ситуацію, да, хотів розправитися зі мною.
Ти... Яку ситуацію?
Він ще, ну, тоді, коли це все сталося, він також, ну, тобто, ще тоді казав, що там, тому і сто тридцять.
А чого небезпечно? Що охрана є, все, поліція.
Ну, так почекайте, їх не було.
То чого тут? Яка небезпека? Він що?
Спочатку там, там на місці знаходилася сто тридцята бригада. Ну, хлопці знаходилися. Це вони е, тоді, коротше, обкружили, дочекали, ну як, ну, типа, поставали там, щоб нічого не було. Е, і ми вже чекали поліцію. Ну, вони вже ні, нікого не допускали. Я здав всю зброю, яка є. Ну, тобто ми чекали поліцію. Потім приїхала, приїхала поліція, приїхали слідчі, вони вже почали догляд автомобіля, ну, тобто вже почався там процес. Мене посадили в, ну, як воно там, Просто так, там чи ще.
А скажіть, е, після того, як вас затримали, ви спілкувалися з прокурором, зі слідчим, ще з якимись працівниками поліції? Просто так, не для протоколу, а так між собою. Ви розказували, що відбулося насправді?
Ну, ну там чисто в двох словах, що ну, на мене, на мене напали, в мене не було другого виходу. Ну, тобто пер- перекинутися.
А що працівники поліції тоді говорили? Яка їхня думка була?
Ну, е, що працівники поліції сказали?
Да, казали тоді.
Ну, вам, я вам скажу, як вони сказали. Вони мені сказали, що е, ну, то есть, попали, попали на свого. Ну, це їхні, це їхні слова.
Зрозуміло. Е, тоді наступне питання. Коли вам обирали запобіжний захід, ви знайомилися з клопотанням про обрання міри запобіжного заходу тримання під вартою?
Ну, я читав, да.
Читали? Слідчого бачили, знали? Ну, як скажімо так, слідчого до цього ж спілкувалися з ним, з Сокур, по-моєму, фамілія.
Вони там, до речі, ну, що ви, да, Сокур Юрій, потім він там передав якійсь Марії, вони якось там, то він підходив, то вона підходила, потім вони...
А чому позиція така слідчого була, що саме вас тримати під вартою і чому частина друга статті сто п'ятнадцять? Що він вам міг пояснити з даного приводу?
Ну, що б він міг пояснити? Факт, ну, що двоє е, це, ну, застрелені.
Факт чого? Ну, а, ну хорошо, факт двоє загиблих, згоден. А причина цього, що вони загибли двоє, їх могло бути троє-четверо. І результат був би такий же самий, я думаю.
Ну, вони це побачили як е, вмисне вбивство. Мене там особо ніхто не слухав. Е, так же само, як...
А кого слухав? Хто там ще був? Кого ви ще бачили там, окрім працівників поліції, хто їм дав вказівки? Ну, наприклад, виносить таке рішення, що саме частина друга статті сто п'ятнадцять, а не перевищення.
Та справа, справа в тому, що ви зрозуміли, е, що там була дуже величезна кількість людей. Ну, дуже величезна.
Ну, ви де були?
Тому там
Ви в клітці були затримані вже, в тюрмі сиділи в Василькові.
я вже був в машині, ну тобто мене не відвозили, але я вже знаходився в авто, ну, тобто, як
В лікарні. У вас були синяки? Вас душили, синяки були на шиї?
та, в мене було, була ссадина і по, отак подряпана, подряпана шия.
Вас возили до лікаря?
Ще раз.
До лікаря возили?
Звичайно, ми
Коли возили? Зразу возили? В цей же день чи наступний день?
того ж дня. Драгер мені давали там зразу, е, от, перший раз мені дали драгер дихати на, на спиртне прямо на місці, на місці працівники поліції.
Хто дав драгер? Ну хто дав, хто дав драгер? Вони в формі були чи по цивільному?
Звичайно, по формі все.
Скільки разів ви дули драгер?
Е, один раз на один раз на місці події, один, один раз на місці події і три рази у, у, відді, у, ще приїхали у відділку поліції.
Ну, прокурор стверджує, що ви були п'яний. Так.
Так як сказав е, пан прокурор, що вісім годин, е, що, ну, що, що в мене брали вісім годин, ні, е, Руслан Іванович, у мене взяли зразу на місці події, я дихав драгер, а потім у мене е, ще там в, в поліції також три рази. А, ну, вони так ще е, вели себе, знаєте, як будто типу, такого не може бути в житті.
Так може ви не той коньяк пили чи що?
Ну, тобто поліції. Що?
Може ви не той коньяк пили, блін? Ну прокурор каже, що ви були п'яний, блін.
Я не, ну, я не знаю. Ну просто.
Ну є вірять же прокурору, а не вам.
Ну, ну, чотири драгера,
Захисник, будь ласка, це питання, ставте.
Так я по суті кажу.
просто чотири драгера нуль, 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 нуль,
Ставте по суті.
Прокурор сказав, що п'яний був.
нуль. Чотири штуки. Ну, Я, я не знаю, що там, ну, чи там треба було намалювати, чи там
Я ж глухой. Так як я таких там...
Так, учасники, будь ласка, с- е,
надрукувати. Чи...
Е,
захисник ставить запитання, не перериває, дає є
да.
Я вибачаю.
можливість е, суду сприйняти відповідь і ставить наступне запитання.
Я вибачаю.
Е, скажіть наступне питання, коли вас повезли в лікарню, у вас були ссадини на шиї?
Так, так.
Лікар вас оглядав?
Так.
Він щось записував?
Так.
Ви бачили, куди він записує?
Так.
Куди?
М, Я не знаю, там якась карточка.